Всім привіт! Відбувся лістинг на Binance Z B T монетки. Давайте глянемо, як вийшло. В кінці розкажу резюме, як е, працювати на лістингах. Так, друзі, у нас був лістинг Z B T монетки. Вона ще трохи зростає, але я от на перші свічки брав, продав, тут я заробив двісті, потім я взяв на десять, вона чуть підсіла, я добрав на дві. І ось продалась. Ну, вона ще пішла зростати, але я вже скинув монетку, бо на лістингу може розвернутися дуже швидко все. Значить, було в мене в монеті дванадцять, закрив я. Так, а закрив я тринадцять чотириста вісімдесят чотири. Я думаю, тисяча чотириста вісімдесят чотири дуже чудовий лістинг. І так, друзі, бачили, що монетка підсіла, я її ще добрав. Подивився, що на інших біржах монета перед лістингом була нуль дев'ять, тобто потенціал в неї є. Е, тому то я її добрав, е, розраховуючи на те, що монета буквально перед лістингом була нуль дев'ять, тут вона просіла на нуль п'ятдесят шість, нуль п'ятдесят чотири, і можна було трохи добрати і продати по більш вигідній ціні. Вона ще й пішла доверху, е, але тут вчасно також треба скинути, тому що буде різкий розворот, лучше зафіксувати, коли у вас вже тисяча чотириста доларів в кармані, я думаю, ризикувати не потрібно. І теж потрібно вчасно спригувати. Тобто в мене в групі завжди вигідний курс мої, в Телеграм дуже багато відео, і скальпінг, і спекуляція на лістингах, і взагалі як вираховувати, докуди буде зростати монети. Дуже багато корисно, навіть ті, що вже люди торгують, приходять і кажуть, блін, у вас такі фішки, я до цього їх не знав. Друзі, мій телефон на цьому відео або під ним, напишіть в Телеграм, кому цікаво, задайте питання, я вам розкажу правду, як це дійсно все працює, зробите свої висновки. Захочете, будемо навчатись працювати. Всім пока!